Доброго дня, село Березівка. Це ж Вінницька область, да, вже у вас? Так, центр села,
Що да?
магазин, тік, садочок,
Тік, да. Садик. Знов на
ще один магазин, Сільрада, там ото ми проїжджали, да?
сільрада, да.
Забор новий відносно. Це ж ви самі, да, забор уже робили?
Да, да. Це ми вже робили цей забор. Будували все. Робили забор. Це.
Так, хата глиняна.
Здоровий мур.
Да, фундамент нормальний.
І пластиком побитий. Рейки железні,
Оббита вся вагонкою. Вікна всі пластикові, да?
пластикові, да, всі пластикові.
Дедушка почав косити і поламалась коса.
Да, і поламалась коса, да.
Так що трохи заросше.
Да, буран.
Але тут не страшно, да. По хаті.
Соседи, кажи, соседи хорошие.
Да, сусіди хороші, вже петрушки дали, зелені надавали пакет.
<laughs> Я?
Так, тут отак у нас. Ставок в городі. Так, знаєте що, зразу, щоб не забути, покажу, що газ заведений.
А, а, да, да, да.
Газ заведений в двір, але в хату не заведений. Стояк ось є, далі можна від нього вже відталкуватись.
Кажи, грудка є, грудка, а, ти ще
Да, я покажу ж зараз, да. Будиночок глиняний весь, тепленький. Зараз покажу. Так, це віранда, чи це так частина віранди, як на,
керниця, да, половина веранди,
на вулиці. І тут керниця, да, набрали воду.
керниця.
Я навіть попробував, вода нормальна. Тут вікно теж пластикове.
Да, да.
Оце ви вже самі достраювали, да, цю віранду?
Да, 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 да.
Тут ще трохи не закінчено, але, але все нормально, наші двері такі. Оце віранда.
Це веранда, да.
Просторна така.
Здорово. Ремонт надо.
Ну, це вже щось. Поли залиті всі.
Да, да, да.
А, кстати, по хаті які поли?
А, де?
В хаті в самій.
А, всі.
Так, а оце вже хата.
Да.
Така, як вона була до ремонту.
Поли дерев'яні.
Поли дерев'яні в хаті. Ага, кстати, тут вікно у вас осталось, да? Не, не поміняне.
Це вже так, да, так. Ну, це двері.
Тут двері, да, зроблені. Так. Такі поли дерев'яні.
А на горі що там?
Да, на горі.
Сухо, порядок.
Да, нічого, димоход там такий, все труби.
Угу. Так, кухня. Така кухонька.
Таня оставляє і мебель, все вам, дя- дядькові.
Стеля, стеля. Ага, все лишається.
Все оставляє, да, і стулья, все. Це ще ковёр звідси.
Ага, і тут ще два вікна не поміняних, да?
Ковёр звідси, звідси з хати.
Угу.
Одне ви сняли.
Поняв. Так, і три кімнати.
Бо я там, бо я сажу вимітав з грубки, це й забирали ковёр.
Поняв. Це зал. Така стеля. Це ви фанеру якусь набили?
Тоже пластиковий.
Чи це пластик? На потолку що?
Пластик, пластик.
Пластик, каже дедушка. Е, груба така робоча, нею топлять зараз. В хаті вже три роки ніхто не живе, так що трохи обої повідставали, трохи є моменти, але
Грубка отличная. Га- Тепло, капець.
все таке, що піддається ремонту, наче.
Мене протоплю до, до ранку виходить, а тут два-три дня стоїть тепло.
Угу. Це, бачите, обої повідставали від, від того, що не топилося. І трохи обої пішли. Спальня така. І оце груба, да.
Тоже, да. Тоже пластикові окна, все. Ну, кроме пластика.
Одне оте, да. Ось це.
А ці тут пластикові.
А це пластикове від вулиці. Так, давайте далі підемо.
Це мій внучок. Це мій внучок воює у Києві.
А.
Е, На кінінбокса три- е, в Києві.
Давайте я пройду, бо.
А де тут кашунка?
Так, і третя спальня. Кімната, спальня. Тут можна ванну зробити, чи туалет, чи. Ну,
А от пацанчик мій. Диви.
я понял. Сейчас давайте я знімлю та й покажу.
Внучок, внучок, внучок.
Ага, да, я бачу.
Кіно кінінбокси воює. Ой, Господи, боже мой. Це Аня все тут оставляє. І мебель, все, тую кругом кухню.
Понял.
Ось оставляє. Каже, на що воно мені?
Так, і зараз покажу ще на дворі підвал і город. Все, ви закривайте, поки я пішов там на дворі снімлю. Тут така криниця.
Трохи заросло, але я ж кажу, дідушка каже,
А бураном там не я тільки хотів косити і поламали.
подшипник. Так, тут сусіди живуть, дядько
А десь, мабуть, свого птаха року десь.
теж років п'ятдесят. А тут отак все.
Десь таких годов.
Угу. Криша шиферна.
Да, нова, новий шифер там.
Новий шифер. Ви перекривали самі, так? Да?
Перекривали все, да, все нове. Там і доски, і балки, все нове. Все нове.
Фундамент наче нормальний теж.
Криша, да, да. Ну, фундамент так пощекатурити трохи його, бо він кам'яний.
Угу.
Так, щекатурити.
Так, а оця построєчка глиняна, вже вона або під знос, або під ремонт.
Сарай були. Тільки годов.
Зараз в підвал зайду ще.
А, да.
Так, підвал теж ще не ремонтували. То по ньому є моменти, але він сухий наче. Отак все. Ну, тут треба ремонт трохи підробити. Ну, головне, що не тече нічого. Ну. Все сухенько. Це саме важне.
Ремонтик, ремонт надо, конечно, чтобы сделать, да.
Ну да, да.
А подвал все хороше. Це кухня тут закрита, там закрита, ключа нема.
Я понял.
Ну, то сарай там таке. І туди, туди йде.
Да, я ще, ще вийду на город і до ставка спустюся. Щоб... Тут все під знос. <coughs> Це хлів колись був для худоби.
Там теж
Ну, тут нема що показувати.
ремонт, да.
Да. Так, а ну ж давайте ще раз. Тут скільки города?
Тут шістнадцять соток.
Е, значить, тут шістнадцять соток города і до цієї хати ще йде двадцять соток на полі.
Да. Ще двадцять соток, да. Да, да.
Там засівається і це все входить в одну ціну.
Ну, так, тут туди не туди, літаю, ну тут.
Да. Туалет оце отакий, правда.
Туалет ремонтувати надо.
Ремонтувати треба зразу першим ділом. Оце город і ставок. Так, я піду туди сходю донизу.
Давай, там Малину покажи там малину.
Да, заросло трохи, ну тут викосити на день роботи. Я так думаю. І видно, що дідушка почав косити. І каже, зламався підшипник чи що в косі, і став процес. Получається, оце дерева до цієї хати, полоса така. І їхній город. Два горіха тут здорових в цих деревах бачу росте. Хороші, каже. Е, маліна ось їхня. Тоже, каже, родюча, хороша. І оце город, де зелене. Де трава, оце дерева і трава. Оце їхній город. Тобто дерева можна або всі убрати, або щось залишити там. Вичистити, викосити, розорати. І отакий ставочок. Одне, що ставок в оренді і, ну, взагалі всім не, роз... не дозволяють ловити. Тобто, якщо сам хтось домовиться там лічно з орендатором, тоді можна, а всім підряд не дозволяють. Але недалеко звідси є любительський ставок, називається, для людей, які в селі живуть, там безкоштовно, без проблем. Йдеш і ловиш. І ось навіть дедушка каже, зловив щуку на черв'яка і витягнув навіть на два кіло в тому ставку. Так що, ну я думаю, що, ну, я сказав, все залежить від людини, але можна і тут домовитися, бо не буває такого, що не можна договоритися. Але, ну, просто здрасте, мій город, я хочу та й ловлю, напевно, так не вийде. Так, поки йду, розкажу про село. Село Березівка, це від Умані в сторону Бершаді сорок кілометрів, здається, може сорок п'ять. Дорога дві третіх нова, а далі, ну, полатана. Я їхав, то все залатано, не знаю. Як літом буде, чи як весною, мабуть, ями були, бо латок багато на цьому. Там кусочок є з Юрківки до Тернівки і до Березівки. Ну, в принципі, зараз їхати нормально. Село теж нормальне, таке немаленьке. Бачили, є і церква, і сільрада, я казав, магазини, школа, садочок. Все, що необхідне для життя в селі, все є.
Від траси воно недалеко. Я думаю, за транспорт я не спитав, але думаю, що, що ходить, нема в нас таких сел, де не їздить нічого. В будь-якому випадку люди якось добираються. О, геть карась плаває, чи коробчик. Все, друзі, дякую за перегляд. Пишіть свої думки. Наша хата, я розумію, що під вагонкою, але ну, там, де видно, то наче все адекватно. Нічого не підказує на то, не намікає, що вона там розвалювалась колись. Я думаю, якби вона розвалювалась, навряд чи б її би так би дедушка ремонтував. Ну, він сам не ремонтував, але, каже, людей нанімав, що міняли ці вікна, вагонки. Та я думаю, якби хата була в аварійному стані, він би, мабуть, цього не робив, а робив для дочки. Але помінялись плани, як у нас часто буває. І тепер так і доглядати треба. Сили теж, прийди тут викоси це все, та й це ж не знаю, чи за день викосиш сам. Ну, з городом, в дворі то викосиш. Все, дякую за перегляд. Пишіть ваші думки, ставте лайки.